Сухопутних військ закликає автора повідомлення про корупцію у територіальних центрах комплектування надати детальну інформацію через офіційні канали. Там стверджують, що без підтвердження доказів такі звинувачення залишаються суб'єктивними і не можуть бути підставою для розслідування. Запевняють, усі повідомлення про можливі факти хабарництва негайно передаються до відповідних структур для ретельного розслідування. У разі підтвердження злочину винні притягуються до відповідальності. Причетних до корупції військовослужбовців чи працівників Т Ц К негайно звільняють. Раніше командир розвідувального взводу двадцять восьмої бригади Ротан Кримський повідомив про нібито вимагання хабарів з військовозобов'язаних в одному з київських Т Ц К. За його словами, у Т Ц К нібито вимагають вісім тисяч доларів за направлення мобілізованого до конкретної військової частини. А за тридцять тисяч доларів дозволяють покинути приміщення військкомату. Військовий розповів, що дізнався про розцінки, намагаючись забрати до себе у підрозділ знайомого, якого працівники Т Ц К затримали біля дому. Зараз на прямому зв'язку Тетяна Сап'ян, радниця з комунікації Д Б Р. Таню, я вас вітаю. Ми не раз з вами піднімали, да, ми не раз з вами піднімали в ефірі питання про те, що робити, якщо відома якась інформація від знайомих, від військових, чиї права порушуються.
Вітаю, Тетяно, і вітаю усіх глядачів національного марафону.
Що робити, куди йти? Тут інформація відома, вона набула публічного розголосу, але немає деталей. Давайте ще раз трошки оцей алгоритм. Якщо тобі щось відомо, але ти не хочеш ставати публічним, це є підставою для звернення до Д Б Р, правильно?
Звичайно, Тетяно, і ми також наголошуємо, що соціальні мережі дозволяють також робити акценти на тих проблемах, які назрівають у суспільстві, особливо коли ми живемо в країні, захищаємося, виборюємо свою незалежність уже четвертий рік поспіль. І, звичайно, що є процеси, які мають накопичувальний ефект. Правоохоронці їх виявляють, навіть інколи запобігають правопорушенню, але трапляється і таке, що хтось, отримавши певні повноваження в умовах воєнного стану, воєн, воєнного часу, він намагається ними зловживати. І це така інформація з'являється у соцмережах. Якщо дійсно у вас є факти, які мають конкретні підтвердження, вам варто звернутися до правоохоронних органів. Звичайно, що це може бути Державне бюро розслідувань. Ви можете скористатися анонімним форматом, зайшовши на сайт Державного бюро розслідувань, скористатися гарячою лінією або безпосередньо прийти або в територіальне управління Державного бюро, або до центрального апарату і зафіксувати ось такий от факт порушення. Але, звичайно, що мають бути конкретні факти і конкретні докази, що це не просто слова, грубо кажучи, так, і готовність людини свідчити у таких правопорушеннях.
І, звичайно, що от в такій от колаборації, комунікації з військовими, з суспільством, правоохоронні органи також це допомагатиме в їхній роботі виявляти подібні правопорушення. Тому що коли ми з вами говоримо про а, такі схеми, про такі оборудки, про такі спроби послабити нашу обороноздатність, то, звичайно, що правоохоронці одразу їх моніторять. До речі, хочу зауважити, що з початку широкомасштабного вторгнення у Державне бюро розслідувань уже розслідує понад п'ятсот сімдесят кримінальних проваджень, які безпосередньо пов'язані з переправленням чоловіків призовного віку через державний кордон. Те питання, про яке ми з вами сьогодні комунікуємо, Тетяно, воно е, має такі різні грані, тому що окрім е, переправки незаконної через кордон, ми ще говоримо з вами про можливі е, суми грошей, які вимагаються за те, щоб людина, наприклад, не потрапила в зону бойових дій, щоб її відпустили на заслужений відпочинок, тобто відбулася щоб ротація, чи їй дали відпустку. На жаль, різні факти е, фіксуються е, відомством, але хочу зазначити, що це не впливає на нашу обороноздатність, тобто воно не є прямо такими масовими. Про п'ятсот сімдесят кримінальних проваджень щодо переправлення чоловіків призовного віку через державний кордон. Тут мова йде про суми хабарів на десятки мільйонів гривень. І на всередині серпня цього року директор Державного бюро Олексій Сухачов говорив про те, що до незаконних схем часто причетні навіть ті, хто мав би захищати нашу державу. Так, це і чиновники, це і співробітники Т Ц К, про які ми з вами сьогодні говоримо, і, на жаль, це і правоохоронці. Загалом в суді уже сто сімдесят один обвинувальний акт безпосередньо, але прошу зауважити, що кількість обвинувальних актів передбачає те, що, наприклад, осіб, які підозрюються в правопорушеннях, може бути набагато більша кількість. Тобто сто сімдесят один на справа уже в суді, але там двісті п'ятдесят один фігурант, який відповідатиме перед законом. І на майно в період досудового розслідування, слідства і суду, звичайно, що на їхнє майно накладається арешт. На сьогоднішній день ми говоримо з вами про суму розміром п'ятдесят вісім мільйонів гривень. І слідчі Д Б Р наголошують про те, що це не лише кримінал, це заробіток на війні і це прямий удар по нашій обороноздатності країни. І, звичайно, що якщо такі факти виявляються, людина стає підозрюваною у кримінальному провадженні, то ця справа буде доведена до суду. І це буде сигнал усім, хто намагається підзаробити, скажімо так, в умовах воєнного стану і послаблювати нашу обороноздатність, що відповідальність буде і вона буде невідворотною.
Тоді я ще хотіла зосередитися на цьому пості.
Командира розвідувального взводу двадцять восьмої бригади Ротана Кримського. Ви сказали, анонімно можна звернутися до Д Б Р. Тут було ніби не анонімне звернення, публічний пост на цю тему про вимагання хабарів з військовозобов'язаних в одному з київських Т Ц К, тобто названі конкретні розцінки. Для вас цей пост, для Державного бюро розслідувань, це підстава для розслідування, для перевірки. Адже командування сухопутних військ скаже, дайте нам більше деталей. Для вас це теж потреба більше деталей отримати. Ви взаємодієте з командуванням сухопутних військ? Чи ви потім зв'язуєтеся з цим військовослужбовцем? Тобто, як діє далі Д Б Р?
Таню, звичайно, що аналізуються такі повідомлення в соціальних мережах, не лише у засобах масової інформації, і, звичайно, що правоохоронні органи беруть це до уваги. А виявляючи правопорушення, відбувається особливо в умовах повномасштабного вторгнення, в умовах війни, тісна співпраця з, і зі Збройними силами України, і з сухопутними військами, і з військовою службою правопорядка, і, звичайно, що йде комунікація із територіальними центрами комплектування, і відбувається безпосередній контакт із військовими, тому що саме така колаборація і допомагає або присікати, якщо задумується якась оборудка чи якесь правопорушення, або вчасно виявляти для того, щоб це не послаблювало нашу обороноздатність, тому що саме зараз ми, як ніколи, на четвертому році війни, ми маємо бути все-таки ще разом і не, роз... не плодити корупцію, а викорінювати її, боротися з нею.
Хотіла запитати вас про столичного поліцейського. Ви його викрили, який привозив ухилянтів до кордону під виглядом спецпризначенців. Знову таки, про масштаби схем ви частково вже сказали. Ем, наскільки цей масштаб зараз ем, має місце більше, ніж, скажімо, двадцять третій, двадцять четвертий рік? І безпосередньо про викриття цього столичного поліцейського, наскільки це для вас тривалий і складний процес? Це теж робиться або за тим, що ви е, ведете свою роботу, чи це теж, можливо, якісь анонімні звернення, які прямо вказують на цю людину, і це стає підставою для того, що ви починаєте свої оперативні дії?
Таню, я думаю, що конкретно про це, про цей випадок він є унікальним, скажімо, тим, що трансформацію, як змінювалися схеми, оборудки, спроби деяких і чиновників, і правоохоронців зловживати службовими повноваженнями, отримувати неправомірну вигоду, іншими словами, ми це називаємо хабарі, від, грубо кажучи, можливості домовитися десь за межами Т Ц К через свою людину, там за якусь там в двадцять другому чи в двадцять третьому роках, До трансформації, коли представник, працівник правоохоронного органу навіть індивідуальний супровід пропонував, був один зафіксований такий випадок, якщо я не помиляюся, з Харкова до Одеси поліцейський з військовозобов'язаним, який хотів уникнути, звичайно ж, мобілізації, готовий був заплатити гроші, то поліцейський супроводжував його в потязі особисто з Харкова, здається, до Одеси. А тут ми бачимо, що намагаються, виявляються ці схеми, ламаються одні оборудки, але, як то кажуть, є попит, є пропозиція. Все одно залишаються ті, хто хоче виїхати за кордон, залишити Україну, в, яка перебуває в умовах воєнного стану, і давайте будемо відвертими, не хочуть виконувати свій конституційний обов'язок захищати нашу країну з різних на те причин. Ми не будемо з вами в мораль зараз чи в психологію впадати. І, звичайно, що ці оборудки і ці схеми, вони набувають таких масштабів, напевне, що якихось бойовиків, тому що фільмів маю на увазі. Тому що у даному випадку ми говоримо про те, що використовувався службовий автомобіль поліцейського з проблисковими маячками, використовувалося посвідчення, що ухилянти, які платили по шість тисяч євро за людину за можливість перетнути кордон на межі з Румунією, були переодягнуті у форму спецпризначенців. Тобто тут ми з вами спостерігаємо, з вами прослідковуємо таке, що спецпризначенці – це зрозуміло, що люди, які користуються неймовірною повагою серед усіх громадян України і серед правоохоронних органів в тому числі. Тобто ви розумієте, що за рахунок іміджу, за рахунок їхнього статусу і рівня, рівня довіри були спроби переправити ухилянтів під ім'ям спецпризначенців, навіть переодягнувши їх у форму.
Так, так.
Ось, ну і звичайно, що ця схема, ви бачите, що знайшла, знайшлася та команда, яка не повірила в цю легенду, перевірила документи, і в результаті вони всі відповідатимуть перед судом.
Дякую вам, Таню. Дякую за цю інформацію. Дякую всім працівникам Д Б Р за роботу.
Вам спасибі.
Тетяна Сап'ян, радниця з комунікацій Д Б Р, була з нами на прямому зв'язку.